Шановні друзі, сьогодні ми зустрічаємось, розмовляємо з Тетяною Михайловною Маханьковою, яка не один рік попрацювала у Чернігівському районному відділі освіти. Тетяна Михайловна, з якого року в відділі освіти?
Добрий день. У Чернігівському районі, безпосередньо відділі освіти, я працювала з дві тисячі восьмого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік.
А завідуючим відділом освіти?
Чотири роки з дві тисячі п'ятнадцятого року.
Ну, саме ось тому, що ви працювали, і, шановні друзі, ми сьогодні хочемо е- поговорити про Седнівську школу. Сьогодні її назва навчальна і виховна та комплекс.
Седнівський ліцей сьогодні, вони вже Седнівський ліцей.
Да, сьогодні Седнівський ліцей. Але ось е, саме е, спочатку, як завжди, я задаю питання, коли е, з, десь ви чуєте слово Седнів, чи бачите Седнів, які почуття? Що перше вас колись е, в Седневі зустріло, чи ви побачили, чи, ну, в общем, чим Седнів у вашій душі відгукується?
Перше знайомство із селищем і безпосередньо із Седнівською школою відбулось у мене у дві тисячі восьмому році, коли я, власне, і прийшла працювати в Чернігівський район. Якщо охарактеризувати Седнів декількома словами, то це історія, це гостинність, це любов до рідної землі. От саме таким і було моє перше враження від Седнева.
Тобто у вас була виробнича зустріч.
Так, звичайно,
Тобто ви не, десь не на природі, не по церквах, не по пам'ятках.
ні-ні.
У вас була школа і вперше саме в школу.
Так, перше в школі і, звичайно ж, екскурсія по Седнєву. Седнів – це селище, де історія, де легенди, де козацький, козацька спадщина на кожному кроці. На той час школа ще розташовувалася у садибі Лизогубів, і зразу ж, е, п-, впало в очі, що адміністрація закладу Валерій Михайлович Іванов, Ніна Олександрівна Сергієнко, Валентина Миколаївна Железняк, учитель історії Наталя Миколаївна Шарпата, вони вміли підтримати у дітей отой козацький дух і любов до історичного минулого. Звичайно, час нам усім диктує зміни. І вже із вересня дві тисячі дванадцятого року розпочалась нова сторінка для Седнівської школи.
П'ять років, як вони в новому приміщенні.
Десять уже буде ж, десять, двадцять другий рік.
Та, десь, бачите, сам збився.
Десять років. І, знаєте, нові стіни, нове обладнання і, звичайно ж, нові можливості. Приємно відзначити, що ці можливості колектив використав як у навчальній, так і в позаурочній діяльності. Це і організований директором духовий оркестр, і вокально-інструментальний ансамбль, і спортивні, і творчі гуртки.
А картини в холах, якими наповнився заклад, фото з історії школи, зі сторінок шкільного життя, вони вдало поєднали історичне минуле і сьогодення. Я згадую, з яким великим захопленням ми всі знайомилися із мистецьким кабінетом. Світлана Анатоліївна Черниш, його завідувач, створила ту атмосферу і професійність. Її вихованці на той час ставали переможцями багатьох конкурсів, як обласних, так і всеукраїнських. І взагалі педагоги Седнівського уже на сьогодні ліцею уміли завжди зацікавити дітей знати своє багате минуле. І хочу окремо от сьогодні відзначити Любов Білодід, Ніну Терещенко, Наталю Шарпату, які стали керівниками наукових робіт для учнів, членів Малої академії наук України. А першоджерел для досліджень у Седнєві немало. Бо в свій час і Тарас Шевченко, і Леонід Глібов, і Тетяна Яблонська стали історичними сторінками цієї землі. Згадується і команда учнів у військово-патріотичній грі «Сокіл Джура», підготовлені Ларисою Машкіною і Валентиною Железняк. Перша участь, і команда уже була в трійці переможців. Бо все, що робиться у Седнєві, воно робиться з великою любов'ю до дітей і з великою відповідальністю до своєї професійної діяльності. От, певно, саме тому і районна премія для педагогів пов'язана саме із Седнівською школою, а точніше із її колишнім директором, заслуженим педагогом ХХ століття Миколою Федоровичем Глинцевим. До речі, і Валерій Михайлович Іванов, що донедавна очолював цей заклад, теж відзначений премією Миколи Мглинцева. Седнівська земля – це невичерпне джерело наукового і мистецького розвитку дітей. І сьогодні молодий керівник Седнівського ліцею Тетяна Юр'ївна Ясочко прикладає всіх зусиль, аби забезпечити дітям якісне і безпечне навчання та цікаве дозвілля. Я, користуючись нагодою, хочу привітати весь колектив із десятиріччям роботи у стінах такої прекрасної новобудови. Успіхів вам, процвітання, міцного здоров'я, з величезною любов'ю і теплом до всіх вас. Тримаймо освітянський стрій.
Тетяна Михайловна, але ще хочу ну, згадати, які чудові були седнівські осені. І відділ освіти завжди готував ну, оригінальніші виставковий комплекс, особливо це шістнадцятий-сімнадцятий рік, де вони робили там інсценізацію певних фільмів. І відділ освіти теж був на перших, як то кажуть, захваті від гостей.
Так, на базі,
Гості були в захваті від таких чудових постанов.
На, на базі Седнівського ліцею відкрили на той час свої філії і школа мистецтв, і наші районні позашкільні заклади, в тому числі наш знаменитий, всі пам'ятають, будинок школяра Чернігівської районної ради. Світлана Петрівна Коханевич очолювала його.
Ось саме вона була таким цвяхом цих вистав на Седнівській осені.
Так, вона була ініціатором, звичайно, таким от стержнем усього.
Дитячий садок, що можна сказати. Він в нов-, в новому приміщенні школи з'єдналися школи, дитячий садок.
Звич...
Раніше вони були окремо, там десь в центрі. Дитячий садочок.
Садочка, так, садочка і не було в Седневі.
Ну, невеличкий там, такий старий.
О. Седнів і садочок, дві групи садочка. Ви знаєте, на той час заступником саме по дошкіллю була Тетяна Миколаївна Мориляк. Це теж людина відповідальна, вміла, і вона змогла забезпечити для дітей отой комфорт. Дійсно, заклад дошкільної освіти був переповненим, але поряд з цим була увага до кожної дитини. І було, знаєте, оте змістове наповнення усього освітнього простору для маленьких дітей, як всередині закладу, так і на дитячих майданчиках. Взагалі Седнів приймав дуже багато гостей, як з нашої області, так і з усієї України, і завжди гості залишалися, знаєте, враженнями от тією педагогічною майстерністю, увагою до дітей, гостинністю дійсно, і самою атмосферою, бо ця атмосфера гостинності і любові, вона залишилась в моїй пам'яті до цього часу, і для кожного гостя, я переконана, теж.
Тобто Седнів приймав, особливо школу, багато і е, своїх колег, педагогів. Я пам'ятаю, у дві тисячі сімнадцятому році приїздила група е, вчителів, викладачів з інших областей, і вони були вражені Седневом, школою.
Були колеги із Сумської області приїжджали, і всеукраїнські директори гімназій і ліцеїв з усієї України були, і взагалі колеги з інших районів, і Ріпкинського в тому числі, Козелецького, всі часті гості. У нас семінари на базі Седнівської школи були такі місяці, що по два обласні семінари. Дуже багато, звичайно ж, побувало директорів шкіл області на курсах підвищення кваліфікації, бо і в цьому напрямку теж Седнівська школа була опорна. Не тільки своїм зовнішнім виглядом, а я ще раз повторюсь, своїм змістом.
Так що нехай школа процвітає, творчістю надихаються і досвідом доповнюються своїми роками, творчими роками.
Звичайно. Звичайно. Хай завжди педагоги будуть об'єднані думкою про щасливе майбутнє своїх учнів.
Дякую, Тетяна Миколаївна.